Церквах зазвичай це проповідь в один бік. Хтось говорить, ну а всі інші просто слухають. Е, ну, у наших темношкірих братів у них якась така емоційність, і тоді, коли вони люблять е, Слово Боже, от те, що проповідник говорить, вони з цим погоджуються, вони можуть прямо протягом проповіді казати амінь, або слава Богу, ну або щось ще. Разом з вами я хотів би не проповідь зараз сказати, а провести маленьку бесіду, і ця бесіда можна говорити відповіді на ті питання, які я буду задавати. Мало того, я навіть попросив би вас це зробити. Скажіть, перед тим, як я прочитаю деякі уривки окремі з Біблії, що таке богословська дискусія? Ну, слово дискусія знаємо, богословська, можливо, знаємо, а тепер ці два слова рядом. Богословська дискусія. Що це таке? Поговоріть зі мною. Що таке богословська дискусія?
Люди, які досліджують Біблію, якесь обговорюють місце, його розуміння, значення.
Або, або місце, або якесь там ідею. Скажіть, е, як часто відбуваються в нашому житті богословські дискусії? Ну, іноді. Ну, не скажу, що дуже часто. В деяких людей, можливо, частіше. В деяких людей, але е, де і коли вони відбуваються? У кого останнім часом була богословська дискусія? Де, де вона була? Коли вона була? Да, будь ласка, Стас. Зі, зі мною, да. Ну, десь тут на подвір'ї, мабуть. Да, на подвір'ї молитовного будинку. Угу.
А може, якщо
І сусідкою, і сусідкою.
З сусідкою, вдома, ага, навіть зовсім не на подвір'ї.
у нас може не богословська дискусія, бо ми не богослови були, але просто дискусія навколо Слова Божого у нас була вчора на молодіжному спілкуванні.
Вчора на молодіжному спілкуванні. Ті, хто не прийшов, мають шкодувати до кінця життя. Я розумію. Але уявіть собі, зараз я хочу прочитати одну історію, де є богословська дискусія. Але якщо уважно вчитуватися, ми будемо окремі уривки читати з цього розділу Писання, це буде з Євангелія від Івана. Якщо уважно вчитуватися, дивитися не просто на текст, а розуміти і культурні моменти, і розуміти, що там відбувається, це так якась, ну, неправильна богословська дискусія. Ну, якось так вона не мала б відбуватися. Можливо, хтось догадався. Євангелія від Івана, четвертий розділ. Що цікаво, що коли Іван писав свій, е, своє Євангеліє, він не писав розділ три, там циферка один, перший вірш, він просто писав. Пізніше це розділили на розділи, а потім на вірші. Для чого? Щоб нам було простіше відшукати те чи інше місце Біблії. Це непогано, що вони розділили. Але коли Іван писав, він не писав всіх цих циферок. І тому Іван чомусь вирішив розповісти нам про дві богословських дискусії.
І чомусь, коли Іван, не сам він вирішив, йому Дух Святий так відкривав, бо те, що ми читаємо в Біблії, воно богонатхненне, ми в це віримо, і Дух Святий так вів руку і думки Івана, що він записав дві богословських дискусії. Перша, ну, більш-менш якось вкладається в наш е, мозок. Сьогодні брат Микола з нею декілька уривків читав, це третій розділ Євангелія від Івана, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. Мова йдеться за вчителя богослов'я, який чує про цього дивного равіна Ісуса, який також навчає Слову Божому. Цей Нікодім розуміє, що щось тут є. От якось оцей новий равін, якось він так цікаво навчає, він чудеса якісь робить, він писання знає, але його дехто сприймає, дехто не сприймає. Незважаючи на от ризик е, побути з Ісусом, що йому за це репутація зіпсується, все ж таки він йде вночі, в них богословська дискусія, хоч Нікодім багато що не розуміє, здавалося б, ну, звісно, ми живемо в Новий Завіт, ми вже багато що знаємо, ми читаємо і думаємо, ну, Нікодім, ну як ти не розумієш? Але, ну, це якась нормальна богословська дискусія. Ісус, вчитель закону, ну, а що ще вчителю закону робити? Ну, не хімію ж обговорювати, він в неї не розбирається. В богослові він розбирається, це нормально, це його серце, це його життя, нічого незвичного. І тут Ісус іде через Самарію. Багато хто читає Писання, вони знають цю історію, тому я не буду стільки пересказувати історію, скільки просити вас, давайте на цей вірш подивимось, давайте на цей вірш подивимось. Знаючи цю історію, ми знаємо, що, в принципі, Самарія була не в дуже дружніх стосунках і з Іудеєю, і з Галілеєю. Ну, тепер я, можливо, заплутав. На півдні Іудея, далі на північ Самарія і ще більш на північ Галілея. Галілея і Іудея на момент Ісуса Христа, його життя, люди там жили дружньо, там були різні політичні умови, ну зараз про це говорити не будемо, але люди між собою дружили. А посередині Самарія, з якою були не в добрих стосунках і галіліяні, і е, мешканці Іудеї. Іудеї, галіліяні часом вони один одного, ну, могли пожартувати один з одним. Якщо пам'ятаєте, в Писанні навіть є такий момент, в нього акцент галіліянина, тоді коли учні Ісуса Христа, Петра, його розкусили за акцентом. Він, ну, щось там трошки не так говорив. А от Самарія посередині. І ті люди, які мали потрапляти з Іудеї, це на півдні, на північ в Галілею, частіше вони обходили. Ну, уявіть, що нам треба потрапити в Луцьк.
Ну, звісно, через Млинів ближче, але уявімо, що всі ті, хто живуть в Луцьку, і ті, хто живе в Дубно, посварені з тими, хто живе в Млинові. А Млинів посварений і з Луцьком, і з Дубном. Ну, це так уявно. І от людям, ну, через Млинів простіше, ну, швидше. А безпечніше через Рівне. Тобто треба доїхати до Рівного, а там оцією е, Луцьку, ну, так довше, але, але безпечніше. Ісус іде через Самарію. І от, е, якщо можна, зверніть увагу на дев'ятий вірш четвертого розділу. Після того, як у них зав'язалася ця бесіда, до речі, бесіда зав'язалася надзвичайно цікавих обставин. Ісус знаходиться в неправильному місці. Абсолютно неправильному місці. Спілкується з зовсім неправильною жінкою, бо на той момент в спекоту дня приходили до колодязя лише ті, хто не хотів, щоб над ними знущалися. Тобто ця самарянка знала через свою поведінку, якщо вона прийде вранці, тоді, коли сонце не так сильно пече, або ввечері, коли сонце не так сильно пече, над нею будуть інші жінки знущатися. Вона, знаючи це, приходила тоді, коли було дуже спекотно, щоб там нікого не було, вона могла собі спокійно набрати води і ніхто її не чіпав. Тому Ісус знаходиться там без охорони, без Петра, в небезпечному місці, де самаряні, знаючи, ага, це популярний равін іудейський. Іди сюди, ну, наші зараз ці політичні події допомагають нам це все зрозуміти. Без охорони сидить. І от дев'ятий вірш. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин, бувши, просиш напитися від мене, самарянки? Ну і далі, це вже не вона каже, це нам пояснює евангеліст Іван, бо іудеї не сходяться з самарянами. Сьогодні я хотів би декілька слів просто поговорити, до чого має приводити правильне богослов'я, розуміння Бога. Тут створюється величезний конфлікт цінностей. У євреїв є таке розуміння некошерно. Це та їжа, яку за законом Мойсея не можна вживати. Тут все від початку некошерно. Ісус сидить один, без охорони. Підходить явно, Ісус жив в цій культурі, підходить явно та жінка, з якою ніхто інший спілкуватися не хоче. Він з нею спілкується. Дай мені води, дай мені напитися. Далі, якщо ми дивимося десятий вірш, Ісус явно наривається на питання. І потім Він дає відповідь. І от дуже цікавий чотирнадцятий вірш. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. З дев'ятого віршу ми можемо взяти важливий урок.
Справжнє богослов'я, справжнє розуміння Бога дуже часто йде в розріз нашим традиціям, дуже часто йде в розріз того, як люди це розуміють, дуже часто йде в розріз з тим, як світ це розуміє. Вона просто не очікувала. Зі мною спілкується іудеянин, да ще й равін, да ще той, який претендує на те, що він Бога знає. В умах наших людей, які нашо, нас оточують, також є уява про те, як мають поводитися віруючі. Але часом те, що люди від нас очікують, і Слово Боже нам говорить, це різні речі. В Біблії багато уроків, тоді, коли ми все ж таки маємо бути слухняними Слову Божому, а не думки, думці тих людей, що нас оточують. Найбільш яскраво про це ще Павло сказав в листі до Галатів. Якби я нині догоджав людям, я не був би рабом Христовим. Справжнє богослов'я базується на Біблії, не на очікуванні людей. З чотирнадцятого віршу ми маємо взяти дуже важливий урок. Христа достатньо. Це те питання, яке я часом маю задавати собі. Мабуть, всі ми маємо задавати собі. А мені достатньо Христа? Чи часом ми, як люди, які, ну, живемо в суспільстві, ми хочемо, щоб нас суспільство сприймало. Ми більше орієнтуємося на, ну, даруйте, можливо, для когось зарозуміле слово таке, е, ми часом орієнтуємося на суспільне прийняття більш, ніж на Слово Боже. Суспільне сприйняття – це не зовсім обов'язково, щоб всі сусіди казали, да, молодець, правильно, давай. Часто суспільне сприйняття – це в церкві. Ми орієнтуємося на те, щоб про нас правильно говорили, про нас правильно думали. О, він такий духовний, він так правильно Біблію в руках тримає, він, він, він такими правильними словами молиться, він коли починає молитися, він псалми цитує, там, от подивись, які. Часом ми орієнтуємось на це, ніж на живі стосунки з Богом. Дев'ятий вірш навчає нас тому, що правдиве богослов'я орієнтується на Бога, не на суспільне прийняття. чотирнадцятий вірш е, говорить нам про те, що Христа достатньо. Далі Ісус знову наривається на питання, і вони раптом починають говорити про поклоніння. Але, мабуть, до цього часу, коли ми вдома читаємо оцей вірш, е, який там передує двадцятому віршу, давайте прочитаємо цей двадцятий вірш, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, даруйте. Каже жінка до нього: бачу, пане, що пророк ти. Ну, інакшими словами, хм, ти в Біблію розумієшся? Хм, ну тоді в мене питання, двадцятий вірш. Отці наші клонялися Богу на цій горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись. Зазвичай, коли ми читаємо і доходимо до цього місця, ми забуваємо, з ким він спілкується. В неправильному місці, з неправильною жінкою. Вони обговорюють богослов'я.
Ну, е, я не знаю до кінця ще Дубно, але просто, ну, уявіть собі, що е, десь, мабуть, в Дубно або десь на трасі є, ну, негар... неправильної поведінки жінки, які займаються тим, що вони продають своє тіло. Я думаю, що, на жаль, є такі. Уявіть, ви під'їжджаєте до цих жінок, ви це брати, починаєте з ними говорити і, і по богослові говорите. Ну, ладно дорогу запитати, бо не місцевий не знає, як правильно в цій культурі розпізнати цю жінку, і, можливо, помилився і помилково дорогу питаєш. Ну, якось ще можна собі в голову уявити. Вони в двадцятому вірші говорять про богослов'я. Вони говорять про поклоніння. І це поклоніння Ісус розповідає сутність поклоніння в двадцять четвертому віршові. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та правді вклонятися. Важливий третій урок правдивого, доброго богослов'я. Богослов'я обов'язково веде до поклоніння Богу. Не поклоніння собі, не поклоніння якимось традиціям, поклоніння Богові. Можливо, хтось подумав, поклоніння собі? Хіба християни колись можуть поклонятися собі? Можуть. Апостол Павло про це говорить, що і тепер все я вважаю за сміття. Ми в інших місцях Писання читаємо про те, що люди дуже часто замінюють Творця на творіння і починають поклонятися творінню. Поклонятися творінню – це поклонятися будь-кому, будь-чому, окрім Творця. Во всьому світі існують тільки дві речі – Творець і творіння. Сам Бог і все те, що Бог створив. І якщо ми поклоняємось зовсім не обов'язково якомусь там, ну, дерев'яному болвану або там якомусь статуетки, там, можливо, не зовсім дерев'яні, золоті, яка різниця. Якщо ми поклоняємось своїм здібностям, своєму часові, там, ну, чомусь там, своїй репутації, це, це поклоніння, ну, ідолянське поклоніння. Справжнє богослов'я веде до поклоніння. Справжнє розуміння Бога веде до поклоніння. Поклоніння не обов'язково тільки спів. Життя як поклоніння. Ісус говорить, двадцять четвертий вірш включений на екрані, Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та правді вклонятися. Це і розуміння Бога в дусі. І це е, ті знання про Бога, які Бог відкриває нам. двадцять шостий вірш, дуже цікавий вірш. Е, Йому передує двадцять п'ятому вірші питання, що задає жінка. Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам. Ісус прямо каже, ну так, це я. Дуже цікаво, що от настільки прямо Ісус дуже мало коли говорить, що Він Месія. Є місця, де Він говорить, але якось так опосередковано.
Справжнє богослов'я, воно не орієнтується на думку людей. Це дев'ятий вірш. Чотирнадцятий вірш нас навчає, що якщо я справжньо розумію богослов'я, мені достатньо Христа. Двадцять четвертий вірш говорить нам про те, що якщо я маю справжнє богослов'я, воно веде до поклоніння. І якщо я розумію богослов'я, воно веде мене до більш кращого розуміння, що Христос є Месія. Дуже часто в житті Ісуса Христа в нього вірували люди. І після того, як люди в нього вірували, ми читаємо декілька віршів до, декілька після, і розуміємо, що люди вірували в Христа через те, що Він чудеса робив. Зціляв, їжу давав безкоштовно. Там, ну я не знаю, по воді ходив, блискавку знаряв. І тоді люди в нього вірували. В деяких окремих місцях. І це є ті місця, де Христос схвально відгукується по тих людей. Люди вірили за словом. Дуже цікаво, яка різниця? Повірити? Ну, часом ми люди думаємо так. Но результат є. Людина так повірила. Ну і десь ми собі, ага, повірила, можна галочку поставити. Але якщо ми вникаємо так дуже перебірливо в Писання, тоді ми розуміємо, що повірити за ділами, ну це як, не знаю, рівень дитячого садочку. Повірити за словом – це є десь такий вищий рівень. Дуже важливий урок з двадцять шостого віршу. Якщо я маю правильне богослов'я, я розумію, хто є Христос, і моєю реакцією буде оця непосидючість, яку ми бачимо тут. двадцять шостий вірш. Він і відкривається, це я, що розмовляю з тобою. Приходять учні, двадцять восьмий вірш. Покинула жінка тоді водоноса свого і почала молитися про те, чи її треба свідчити. Правильно прочитав? А як правильно? Поговоріть зі мною. Побігла! А хтось ще бачить, окрім Наташі, що побігла? Побігла! Справжнє богослов'я веде до, до дій, до непосидючості. От до цього поклоніння, до цього розуміння Месії. Дуже цікаво, ще кілька таких віршів прочитаємо. З тридцять дев'ятого віршу по тридцять, по сорок другий. З того ж міста багато хто з самарян в нього вірували. Через слово жінки, що свідчив, він сказав мені, що все, що я чинила, була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебував там. Слухайте уважно, сорок перший вірш. Значно ж більше вони увірували через слово його. І сказали до цієї жінки, не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо почули, пізнали, що справді він Спаситель світу. Вони повірували за словом.
І разючий контраст того, що відбувається в Галілеї. Якщо можна, сорок п'ятий вірш. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяні. Часом ми думаємо, ну прийняли, не відкинули, ну добре, плюсик треба поставити. А от далі, чи наше око здатно спіймати оцей мінус? Побачивши все, що він чинив в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято і вони. Слова не так важливо. Він там чудеса робив. Він там фокусником був. Він там... О, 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 оце їх захопило. Чомусь їх, а от самарян захопило щось інше. Дуже важливий урок. Правильне богослов'я веде до дій. Якщо я дивлюсь на себе, на своє життя, не на життя когось там, на своє життя дивлюсь. І часом, можливо, ловлю себе на думці, ну да, я правильно розумію Писання. Ну, можливо, я не так часто його читаю, можливо, там щось ще, але ну, я так правильно розумію, не так, як той, або та. Але якщо я дивлюсь свого життя, і в моєму житті немає цього побігла, в моєму житті немає, щоб все моє життя було суцільним поклонінням, просте елементарне питання, а Христа мені достатньо, ставить мене в тупік. Тоді, коли я розумію, що моє життя, моє розуміння, воно не йде проти цього світу, воно десь в течі з цим світом, з розумінням цього світу, тоді дуже важливе питання я маю задати собі, а чи в мене правильне богослов'я? То чи в мене правильне розуміння Христа? Бо правильне розуміння Христа обов'язково йде з чимось, що не прийнято в цьому світі. Воно не кошерне в цьому світі. Мені, якщо я правильно розумію богослов'я Христа, має бути достатньо. Все моє життя має бути життям поклоніння. І коли я розумію, що Христос Месія, коли я глибше Його розумію, це веде до мого побігла або побіг в тому служінні, яке Бог відкриває. Та допоможе нам Бог, коли ми зараз будемо згадувати ту перемогу, що Христос зробив на хресті, задати собі питання. А яке моє богослов'я? Дуже цікаво, що ця богословська дискусія відбувається в неправильному місці, з неправильними мотивами, але дуже величезний наслідок, дуже величезний результат. Часом ми, можливо, не пов'язуємо себе з цією жінкою, ми пов'язуємо себе більше з третім розділом. Ми ж то трошки там розуміємо. Але чомусь результат третього розділу не такий вражаючий, як четвертого.
І поки ми, можливо, пишаємось собою, і поки ми, можливо, думаємо, ну з цих двох я більше схожий на того, з третього розділу, в моєму житті так і не відбувається цього побігла, так і не відбувається, що все моє життя – це суцільне поклоніння. Христа мені недостатньо, я цепляюся за якісь цінності цього світу. І, в принципі, якщо по великому рахунку мої цінності, цінності світу, десь вони збігаються, то допоможе нам Бог, щоб не було того. Амінь.
Амінь.
Амінь. Серед нас є брат Костя.